Сьогодні ми розглянемо мої моди, точніше скажемо, аддони, які я створив для Minecraft Bedrock. Тож, починаємо. З вас лайк, підписка, приємного перегляду. І перший мод у нас на обзорі — це аддон на персні. Добавляю ось такі персні, звичайний, першого левела, другого левелу, третього і так аж до шостого левелу. Це просто звичайні прикраси, в них є крафт, але це просто прикраси. Далі в нас аддон на фізичні гроші. До речі, це мій улюблений аддон, бо він м, детально пророблений, можна так сказати. І так, ось він додає нам фізичні гроші в паперових купюрах від одного до тисячного номіналу. Тобто один, два, п'ять, десять, п'ятдесят, а перед цим ще двадцять, сто, двісті, п'ятсот і тисяча. Ще є ось такі паперові акції мага, капітана і бандита. Також є ось спавн бан- банкіра. Банкіра, кстати, звати Славік. А ще є монети номіналом один, два, три і п'ять. І це все добро стакається по двадцять. Плюс ще паперові купюри можна палити замість угля. Тільки вони не дуже дають топливо. Хоча, вдумайтесь, хто буде топити гро- грошима. Да, Чарлі? Привітайся, Чарлі. Це паук Чарлі. І так, спавимо нашого Славіка. Ось, дивіться, яка в нього текстурка. Торгуємо. І ось бачите, він може поміняти тисячу на п'ятсот і так само ось оці. Або ось поміняти, давайте поміняємо. Як бачимо, він успішно міняє і далі він не міняє. Тому ми оце можемо поміняти. Ще оце можемо поміняти. Також у нас ось тут опит випадає. От тепер ми можемо це розміняти або ось оце поміняти на менші купюри. І все, тепер у нас є купюри. Далі в нас аддон на секрети вовни. Як ви бачите, це ось необичні блоки. Це такі, знаєте, блоки, можна сказати, як шпалери. Тому ось вони присутні в цьому аддоні. Зараз ви бачите, скільки є видів шпалер. Крафтяться вони з вовни і всяке таке.
Але вони теж не дуже функціональні. Хоча я в наступних версіях аддону я зроблю їх більш функціональними. І так, наступний у нас аддон — це торгові медалі, який я зробив недавно, можна так сказати. Додає п'ять рівнів медалів, стакаються вони по шістдесят чотири, але саме головне це ось оце яйце. Воно спавне торговця. Ви тільки подивіться на цього торговця. Таке, наче він втік з аду або з енду. Або ендовський житель, який побував в аду. І так, торгуємо. І ось, як бачите, він тут просить кості. Потім там всяке для з-, для зелій, для зелек. Так, давайте візьмемо кісточки. М-м-м-м-м. Де наші кістки? А, ось. Дайте пару стаків візьмемо. Ну. Ось зразу п'ять медалей за стак. Давайте з ним поторгуємо. Так. Тепер за ці медалі ми можемо купувати різні ці. А тепер саме найголовніше, на третьому рівні відкривається в нього, що за ці медалі він може видавати всі ці ковальські шаблони. Тут усі ковальські шаблони зібрані. Скільки їх? двадцять два чи двадцять три. Коротше, двадцять плюс шаблонів тут. І давайте ж зараз доторгуємося. І ось. Давайте візьмемо ось цей морський шаблон. Приплив. Напишіть в коментарях, чи всі шаблони треба, щоб він торгував, чи можна зробити, щоб рандомно було, попадалось тільки три. Хоча це не дуже буде вигідно, бо хто знає, хто який шаблон долюблю. І так, що на рахунок ось цього торговця? Він може спавнитись не тільки ось із цими обмінником. Ці ж обмінники, ці ж гроші, щоб міняти, треба їх же десь же ж получити, ж, правильно ж? Тому у нас ось, ну. Да, ось, бачите, ви можете міняти алмази на сто, ізумруд на п'ятдесят, залізний меч на десять, три золотих злитка на двадцять, кожен на одну монетку. І так міняти. А ще є третій варіант цього торговця. Ну.
Да, ось. За п'ятдесят ви зможете алмазний меч купити і за двадцять щит. Тобто ось такий торговець. Хоча той за один ізумруд ви зможете купити п'ятдесят, а в цього ви за п'ятдесят зможете купити алмазний меч. Значить, алмазний меч коштує один ізумруд. Хм, дуже дивна логіка, скажіть. Хоча це все виправиться. І наступний аддон, який в нас є, це аддон на медоварню Зергіуса. Мод додає цей різні напої, так скажемо, бутилки, але він теж трохи недороблений. І всяке таке. Наступний аддон — це мій самий перший аддон, який я зробив. Хоча він теж не дуже пророблений, але ж все ж таки я ним пишаюся. Ось додає одну, один предмет. А саме меню сервера. Тобто ви зажимаєте, і у вас відчиняється така менюшка. Телепортація на спавн, промокоди, правила серверу і стартові набори. Ну, спавн наш зараз телепортує, але нам це не треба. Тепер телеграм промокоди. Ось бачите, друга менюшка. Що буде, якщо ввести там, наприклад, неправильний промокод? Код недійсний або неправильний. А що буде, якщо ввести правильний промокод? Тобто, який там бонус двадцять двадцять п'ять хай буде. А, теж неправильний промокод. Хм. Тепер продовжуємо огляд цього аддону. Дивимось на правила серверу. Тут ви зможете підготувати свої різні правила і всяке таке. Нажимаємо так, я прочитав, і нам дається яблучко і привітання. А що буде, якщо нажати, що ви не прочитали правила? І нам дається земелька. А ще тут у нас є стартові набори. Набір гравця, козака, бандита, капітана, цілителя, ютубера і адміністратора сервера. Тепер у нас наступний аддон — це аддон на пасхальні яйця, який я випустив, можна скажемо так, на Пасху. Хоча він ні разу не обновлявся, але ж таки цей.
І ми бачимо тут варіації різних прекрасних, можна так сказати, яєць і шоколадне яйце. Всі вони поки що на англійській назві, але нічого страшного. В майбутньому я додам, що за допомогою кліку можна буде розпакувати це яйце. І потім ви зможете з'їсти це шоколадне яйце. А тепер останній аддон, а саме аддон на зміну інтерфейсу. Як ви помітили, це не чорний і не білий інтерфейс, а синій. Хоча дуже дивно виглядить меню інвентаря в креативі і виживанні. Особливо ось ці перемикачі. Ну я це в майбутній версії теж виправлю. А ще є в різних сундуках, таких, ну, наприклад, ось ви відкриваєте сундук і так само синій інтерфейс. У жителя теж синій інтерфейс. І всяке таке. На цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, продвигайте український контент. І давайте відгуки на моє відео. Я покращую свій монтаж і ідеї для відео теж напишіть. Всім пока-пока.